Тому я співчуваю своїй жінки, якби дуже їй благодарен за це, ну, що в неї такий чоловік.
Те, що його тримає, і те, за що він бореться – родина. Військовий Віталій ділиться особистим, тяжко переживає розлуку, що він тут, а двоє дітей та дружина там. Вперше чоловіка з сім'єю війна розділила ще у чотирнадцятому році, коли на фронт він пішов добровольцем.
Тяжко було, тому що все, ну, війна, розумієте, одне слово. Це горе, це смерть, це поранення.
Зараз же, як і десять років тому, дружина Віталія постійно надсилає йому фотографії доньки та сина.
Дуже, ну, от, гнобить це все, що, ну, от, дітей, ну, діти виросли на війні буквально.
З чотирнадцятого по двадцять другий рік Віталій встиг попрацювати далекобійником, але вже наступного дня після повномасштабного вторгнення він стояв у черзі до Т Ц К, воював в піхоті, буквально на нулі. Росіяни гатили з усього, що тільки мали. Першу контузію отримав після танкового обстрілу, другу, коли окупанти вдарили з відстані усього в триста метрів.
До такої степені вже пристрілялися вони, що, ну, закидали прямо в позицію. Ну, і мене там контузило, а потім через там, буквально два дня там загинув один мій побратим. Потім, ну, там багато з цієї позиції багато поганих воспоминань.
У свої сорок шість наважився змінити профіль і вступив до роти ударних Б П Л А. До специфіки звикнув не одразу, утім допомогли навчання і годинні тренування.
Диви, як попали класно, бля, пацани.
Работає, наводить.
Нам показує Мавік, за допомогою якого бійці і розвідку проводять, і вогонь коригують.
Дуже ефективна, як би сказати, зброя.
Цієї ефективної зброї військовим завжди не вистачає, бо дрони на війні – розхідний матеріал і на вагу золота. Їх треба комусь ремонтувати, цим займається Володимир. Проте так було не завжди. Чоловік ледь не втратив руку під час бойового завдання.
І я кожні дві години пускав по ньому ток, щоб нерв скоріше ну, восстановився. Да. Не дуже приємна процедура, ну, головне, що рука працює, не всохла.
Була навіть загроза ампутації руки, допомогла реабілітація. Володимир за допомогою електросимулятора буквально вчився керувати рукою наново. Це наслідки поранення, коли разом із побратимами відбивав ворожу атаку в напрямку Вугледара.
Наші позиції дуже штурмували, і конкретно мені прилетіла міна вісімдесятка, Васильок, уламок. Один прийшов в голову, другий пробив наскрізь руку, зайшов, там пробив легені, ребра.
Та навіть попри тяжкі травми, падати духом Володимир не збирається.
Моя позиція, поки в моїй країні війна, моє місто на війні.
Через поранення виходити на бойові завдання не може, тож почав вивчати Б П Л А.
Наші втрачені дрони під, вибачаю за вираження, але воно ж так і є. Да. Я їх потім знов беру в роботу, ремонтую, вони летять.
Аби вправно ремонтувати безпілотники, треба постійно вчити щось нове, каже Володимир.
Я настраював вже антени, можу І аналізувати, на яких частотах краще, що і як. Ну, це, цю тему я поки що тільки опановую, вчу фізику за шостий клас, <laughs> законома і все таке.
Підвищують не тільки власні навички, а й йдуть в ногу з часом. Військові показують придбаний власним коштом три де принтер. Він друкує необхідні для техніки деталі.
Ми з нього робимо ті недостаючі деталі, які нам потрібні для нашої праці. Наприклад, це от такі от стабілізатори для боєприпасів.
Процес друку простий. Пластмасова стрічка перетворюється в деталь, яку запрограмували на самому принтері. Запчастини, кажуть, виходять досить непоганої якості.
Ми ж їх випробуємо спочатку на полігоні, а потім вже використовуємо в бойових умовах.
Та попри складні випробовування, травми та розлуку з рідними, військові навіть на бойових позиціях знаходять час для гумору. Він, кажуть, на фронті буквально рятує.
Британські авіалінії Боїнг сімсот сорок сім працює.
Мы лучшие!
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.